Традиційний символ вербної неділі. У Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького відбувся майстер-клас, на якому читачі вчилися виготовляти весняну обрядову ляльку-вербницю. Вона є народним оберегом, що приносить добробут в оселю. Що цікавого було під час заходу, розкажемо далі.
За тиждень до Великодня відзначається Вербна неділя. Традиції святкування українці зберегли від пращурів. Одною з таких є виготовлення спеціальної обрядової ляльки – вербниці.
Такі вербниці виготовлялися, аби можна їх було принести в оселю, аби вона прикрашала наше свято Вербну неділю. Верба – це взагалі-то символ стародавній, символ пробудження, відродження природи, усього живого. Тому вона асоціюється з приходом весни. Саме у вербну неділю закінчується пост і розпочинається тиждень готування до Великодня.
Відвідувачі Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького долучилися до виготовлення традиційних оберегів з допомогою заслуженої майстрині народної творчості Валентини Димової та її доньки Ольги Тарасової.
Ці мотанки – це те, що людина має зробити для себе і для всіх на здоров'я. У нас такий час зараз, що нам треба триматися разом. І коли ми мотаємо оце, ми думаємо, ми розмовляємо, а в душі ми думаємо, швидше, бо там все закінчилося. І от оце, цю інформацію ми вкладаємо в те, що ми зараз робимо з дівчатами.
Пані Ольга зізнається, полюбляє плести різноманітні ляльки-мотанки. У кожної виходить свій неповторний образ.
Ми часто з мамою збираємося так, коли, коли час є, збираємось і робимо е, якісь мотанки, робимо якісь вироби е, такі сувенірні, робимо вироби е, разом, розмовляємо, спілкуємось, е, дивимось, яка лялька виходить у, у, у кожної, і у кожної свій характер виходить у ляльці. І це дуже так допомагає, трішечки відволікаєшся від сьогодення, від подій, що зараз у нас в Україні, і трішечки заспокоїшся.
Лялька-вербниця – оберіг оселі, запорука добробуту та щастя в родинному житті. Майстрині вважають, саме це сприяє тому, що її популярність знову відроджується. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».